Наступний гість Валерій Чалий, надзвичайний повноважний посол України у Сполучених Штатах Америки у п'ятнадцятому-дев'ятнадцятому роках, голова правління Українського кризового медіа-центру. Пане Валерію, очевидно, що починаємо з вами розмову з візиту Блінкена. Він виявився таким, ну, масштабним, насправді, не обмежилося протокольною зустріччю десь в офісі або біля офісу президента в якомусь укритті. Він поїхав і до військових, і, зрештою, по суті, протестував і в тому числі американську військову техніку, яка зараз стоїть на захисті України. Що свідчить з дипломатичної точки зору цей візит, і чи справді він є таким, що може змінити подальшу логіку того, як будуть нас підтримувати наші західні партнери?
Вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Знаєте, раніше от у нас був протокол, і е, коли говорили про статус візиту, говорили робочий, офіційний або, наприклад, державний візит. І відрізнялося це якраз термінами перебування. От два дні, як правило, це високого дуже рівня візит. Але там почесті, караул, пам'ятаєте, оце марші всі. А зараз під час війни все помінялось. Тепер суть візиту визначає його значимість. Не атрибути зовнішні, а саме суть.
Угу.
Тому треба віддати належне Ентоні Блінкену. Він уже, ну я так, на моїй пам'яті, вчетверте з початку широкомасштабної агресії в Україні. Перший був на кордоні з Польщею, ближче до вас, а потім уже в Київ приїздив. І це сміливо, тому що ж ракети ж летять, летять іскандери. Тобто фактично це свідчення державного секретаря довіри до майстерності наших захисників неба і технологічності систем П П О, якими нам зараз допомагають. Тобто я так це сприймаю, тому що ризик життю залишається в таких умовах обстрілів. Тому це дуже добре, що це особисті візити, і дійсно це те, що він віддав належну шану нашим загиблим, і те, що він показав, що це пов'язано з військовою підтримкою, було оголошено на, на мільярд планів. Ну, я, чесно кажучи, сто п'ятдесят п'ять мільйонів бачив вчора, Пентагон там ще з старих рішень виділив. Що таке мільярд? Із них шістсот шістдесят мільйонів додатку, додатково на безпеку. Побачимо. Хотілося б, щоб там були вже ракети.
Угу.
Тому, знаєте, для всіх візит зараз його оцінюють там зустрічі, а я буду оцінювати по результатах, тому що було багато питань, в тому числі і там, де Америка інвестувала серйозно в внутрішній розвиток реформи в Україні, ці питання були.
Ну і, в принципі, всі зустрічі необхідні були проведені. Я знаю, що були й додаткові зустрічі. Крім цих трьох офіційних, про які ви бачили, президент, прем'єр, міністр закордонних справ, були додаткові.
Угу.
Але подивіться, що делегація, яка була пані Нуланд, і те, що вона займається більш широким спектром питань, ніж наш європейський регіон зараз. Напередодні двадцятки, напередодні Генасамблеї, по питанням дуже багатьом була розмова. Тобто вони хотіли узнати нашу позицію по багатьом питанням, навіть не дуже популярним в українському суспільстві, скажу так. Або непопулярним в українській владі також.
Я, от, до речі, також зауважив, були кадри, зараз ми бачимо Блінкена в потязі, очевидно, але були перед тим, ну от з Шмигалем кадри, і от коли вони сиділи, я так розумію, це в залі прийому офіційних делегацій, в офісу президента чи Маріїнському палаці. І справді, ми ж пам'ятаємо, коли е, були перші такі топ-візити під час повномасштабного вторгнення, ну точно не сиділи в таких офіційних місцях загальновідомих. І потім Блінкен їде у селище Ягідне, це Чернігівська область, Чернігівська область, яка, ну, межує з нашими ворогами. І це справді... Це справді дуже потужний меседж, як на мене. Все-таки ми ж розуміємо, що Блінкен – це одна з найважливіших персон у Сполучених Штатах. Та чому у Сполучених Штатах? У всьому світі. Це...
Третя особа по офіційно в Америці по ієрархії посад.
Пане Чалий, українці проводять такі паралелі, що, мовляв, звільнення і заміна міністра оборони через, через корупційні скандали, які були висвітлені журналістами, справді, відбулася якраз от буквально вчора до приїзду і Блінкена. Раніше затримання і початок справи над Коломойським. Теж кажуть, що це, мовляв, ну такі собі ем, послання зі Сполучених Штатів Америки, яке отримує наш президент, що він мусить це робити, боротися з корупцією, садити олігархів, так, як він обіцяв. Чи можна так це сприймати? Чи в правильному напрямку думають українці?
Ну, я вам скажу так, що ніколи. От, е, якщо ви бачите одне співпадіння, це може бути випадок, два співпадіння, це вже точно можна задати питання, а три – це вже тенденція. Тобто в даному випадку це тенденція, я вам так скажу. Це все не випадково.
Скажіть, будь ласка, також є така побутує, скажімо так, версія, що, умовно кажучи, Блінкен знаходиться у таборі е, тих людей, які прагнуть виключно перемоги України в Сполучених Штатах Америки. І якщо приїздить Блінкен, тобто там зараз маятник хитнувся в е, таку Беззаперечну перемогу України. І є умовний табір, де є Салліван, радник, так, президента, де є Бернс, голова Ц Р У, так, і колишній посол США в Російській Федерації. От якщо вони висловлюються про ситуацію у нашій державі, так, то там маятник десь схиляється до непоразки Росії, скажімо так. Зараз можемо говорити, що справді в Сполучених Штатах є консолідована позиція стосовно того, що Україна має перемогти і крапка, без ніяких варіантів там збереження обличчя для Путіна.
Немає консолідованої позиції. Є позиція консолідована, що не можна дати Росії перемогти, адже це буде не тільки поразка України, а це буде зростання ризиків величезних для європейських партнерів, ну і для США. Про це генсек НАТО сьогодні сказав, буквально такими ж словами. Але що робити з Росією в майбутньому, яка буде не ослаблена, а зруйнована, тобто фрагментована, або вони не знають. Ну, тобто вони не хочуть цього, скажімо так, відверто. Тому, в принципі, це проблема стратегічного характеру. Така ж сама проблема була перед розпадом Радянського Союзу. Точно така. Тобто вже все в цьому світі було. Помилки робили Сполучені Штати, виступи в українському парламенті закликали вернутися в лоно Московії, а через кілька місяців з дивом рот повідкривали, що український народ за незалежність на референдумі голосує. І зразу ж визнали нашу незалежність. Ну, тобто, розумієте, ті люди, до речі, які писали ці промови, нікуди не ділись, вони також само там десь радять уже кандидатам з іншого, з іншого боку президенти. Тобто, ну, їм треба просто прощати помилку, тому що вони допомагають величезними зусиллями. Е, різниця між підходом Джейка Саллівана і, скажімо, Ллойда Остіна чи Ентоні Блінкена, вона набагато менша, ніж їх згода між собою виділяти кошти на допомогу Україні для того, щоб визначити, вирішити свої національні інтереси США. Це не благодійність. два відсотки вони зараз фактично вже за півтора року надали по військовій лінії. Це величезні суми для нас, це десятки мільярдів доларів, ну там сорок три на сьогодні мільярди. Але насправді це два відсотки тільки бюджету військового за рік Сполучених Штатів. Тобто половину потенціалу Росії Україна самотужки зруйнувала за там два відсотки допомоги бюджетної в США, плюс е, там європейці, звісно, і джі сім, і всі Рамштайн допомагають. Але це мізер. Мізер від того, що могло б бути для них витрачати на подолання супротивника, якби вони піддали шантажу Путіна.
Мова би тоді йшла про трильйони доларів. Тобто, якщо це рахувати в грошах. Але як можна порахувати в грошах, що гинуть люди іншої держави, не твоєї, не твої громадяни, а гинуть інші люди, да, за твоєю підтримкою ви разом зберігаєте світ, стабільність, не більше, не менше, там, європейську безпеку, але внесок то не співставний. Але без цього внеску Сполучених Штатів ми би навряд чи претендували на швидке закінчення, чи там якесь реалістичне закінчення війни. Вона би у нас так з Росією тоді тягнула ще десятиліттями.
А скажіть, будь ласка, два відсотки, справді, це, здавалось би, ну, це для е, військової машини Сполучених Штатів ні про що. А на яку кількість от, в, при найкращих для нас розкладах допомоги з їхнього бюджету військового ми можемо розраховувати? І чи взагалі варто розраховувати на е, якесь майбутнє збільшення, враховуючи в тому числі ефективність Сил оборони України в США, це бачать, що і двох відсотків достатньо загалом, щоб утримувати ситуацію під контролем. Ну, мені так здається.
Абсолютно буде достатньо, якщо на ці два відсотки, на, на які, ну там умовно, п'ятдесят мільярдів доларів, да, чи на три відсотки, е, надати ракети дальнобійні, надати так, як вони зараз вже почали, е, технологічні боєприпаси, надати дрони високотехнологічні, надати платформи для запуску ракет. Тобто, якщо це все отак закупити і дати це за два-три місяці, результат буде набагато більше, ніж ти розтягнеш в сотні мільярдів доларів, як, як в Афганістані, і нічого не, не отримаєш в результаті. Тобто, українці – це ті, хто можуть за своїми якостями і, і ну, як американці кажуть, skills, тобто професійними, вони можуть цю інвестицію в безпеку реалізувати. І, в принципі, да, є питання е- ефективності цих механізмів, але, слухайте, ще раз, половину, це ж не мої слова, це сенатор Грем сказав, половину потенціалу Росії вже зараз е- помножили на нуль. Росіяни оці до цього бігають е- диктатора Північної Кореї, дай хоч щось, шини дай для машин, дай якісь там патрони. Тобто це ж розумієте, який результат? От є США, яка критикувала, що там НАТО не фінансується належним чином. Тепер НАТО трошки встрепенулось, але в результаті одна Україна е, це все стримує. Е, побоюється Росія НАТО, але в тому анекдоті НАТО ще не з'являлось. Тобто, е, і от вам результат. Вони ефективно діють, вони дійсно, можна їх привітати з цим, що вони, в принципі, мінімальними зусиллями досягають максимального ефекту. І дуже хотілося б, щоб вони просто трошки подивились далі і зробили крок на випередження. Їх проблема в тому, що вони знову вдогонку діють. Ми це вже бачили. Чому не зробити крок на випередження, показати НАТО зуби, Путіну, він же відступає тільки коли йому, вибачте, в морду б'ють. От, от тоді він відступає.
Угу.
Ми таке вже бачили, ну, образно. Я маю на увазі, показують силу, NATO показали свої можливості. Американці показують, вони запустили Мінітмен вчора, здається, чи позавчора, про це інформація пройшла. Мінітмен три – це реальна ракета балістична, міжконтинентальна, яка реально вони показали, що вона може. А Сармат, цей Макшанський, він щось ні, нікуди не літить. Хоча, коли робили це українці в свій час професійно в Дніпрі, воно літало, а зараз щось не летить. Тому, в принципі, ну, бояться треба перестати. І ще один момент, ну, несправедливо, коли від нас щось там вимагають швидкості деокупації, а самі до сих пір не прийняли рішення по назрівши рішення, які вже перезрілі, по ракетам. Це ж не величезна, це ж не Москва ракети, це чисто ракети, які в межах території України, Атакамс і німецькі ракети з повітряних платформ. Ну, тобто це вже, це вже, знаєте, це вже, я вважаю, це вже помилка. Це вже помилка. Якщо побоюється Китаю, там, допомоги Росії, ну, може таке бути. Але я не знаю, тоді скажіть відверто цю позицію, бо це, оця ось конспірологія вже набридла, що от ми дамо ракети, а тоді Китай почне допомагати більше через Північну Корею і Росію. Та він і так це буде робити, якщо побачить, що вигідно. Тому давайте, якщо ви вже, що мене завжди дивує, подивіться, Пентагон, німці, всі показують, скільки вони виділяють зброю України. Ну, таке враження, що ми воюємо десь на телеекранах. Тобто, а тут раптом оці всі позиції, вони кулуарно там десь крутяться. Тому несправедлива війна, Україна одна закриває фланг східний НАТО, отримує допомогу, будемо дякувати. Але я вважаю, що якщо війна не перейде в характер, от, як я вважаю, ту, реагування тим загрозам, це спільне реагування, колективна оборона, а не індивідуальна оборона України.
Так.
Поки що це ключове питання. Вони не бачать колективної оборони ні зараз для нас всіх про Європі, ні на майбутнє. І це базова проблема на майбутнє для нас.
Так, це правда. От NATO не бачить ознак того, що уламки безпілотника, знайдені на території Румунії, були наслідком навмисної атаки Росії проти країни. Це заява Єнса Столтенберга. У нас немає жодної інформації, яка вказувала на навмисну атаку з боку Росії. Ми чекаємо на результати розслідування. А в Румунії тим часом от вже планують евакуйовувати мешканців села, біля якого впав цей російський дрон. Вони займаються тим, щоб людей відселити, тому що, ну, є побоювання, своїми людьми ризикувати теж не хочуть, але кажуть, що це не на них нападала Росія, і може це і правда, але ж долітає і до них. Поговоримо ще про зустріч Путіна і Ердогана, яка відбулася четвертого вересня в Сочі.
Якоюсь мірою мали обговорити і вирішити, як буде працювати зернова угода. Ну, нібито не вдалося досягти якихось домовленостей конкретних. А про що ця зустріч була, пане Чалий? Розкажіть нам свою версію і е, які її результати, що Туреччина отримала а, за результатами?
Ну, я можу тільки вам сказати за оцінками, ті, що я читаю, в тому числі в перекладах турецької преси або західної. В принципі, для президента Туреччини він очікував цієї зустрічі і був готовий навіть приїхати в Москву, що було важливо для воєнного злочинця, щоб продемонструвати, що з ним спілкуються, але залишитись в безпечному середовищі при, у себе. І президент Туреччини пішов на таку поступку. Тобто це зразу було видно, що більше Туреччині потрібна зустріч, чим Росії. І от тут от був програш цього поїздки. Тому що коли Путін розуміє, що хтось зацікавлений більше в досягненні результату, чим він, він починає, е, що називається, використовуючи це, ну, качати права свої. Да? І він знову висунув оці всі ультиматуми, які не здійсненні. Ну і врешті-решт нічим це не закінчилось. А президенту Туреччини потрібно було економічні рішення. У нього зараз все нормально з політичним процесом після виборів. Він ще якби почав цей термін ще недалеко від виборів. Але економічні проблеми в Туреччині є. І він хотів закрити ці проблеми економічні на цій зустрічі. Ну, а поки що, в принципі, це не вдалося. Ну, кажуть, що ця зустріч таким нічим не завершилась, таким визначальним. Але давайте почекаємо. В принципі, я думаю, що деякі речі можуть проявитись. І для України відсутність результату зустрічі очільника Росії з президентом Туреччини хороша новина, до речі.
Ну і ми розуміємо, принаймні з попередніх усіх е, кроків Ердогана, що це явно не той лідер, який, знаєте, отримавши по одній частині обличчя, підставляє іншу частину. Він почасти відповідає. Можливо, не одразу, але відповідає доволі жорстко. Будемо чекати на цю відповідь.
Так, так, я з вами згодний. І у них одна з сильніших команд в світі зараз у турків дипломатичних. І я би хотів, звісно, щоб вони все-таки баланс ще більше змінили на користь е, світлої сторони. Тому що от як поправлять своє там економічне становище, треба їм е, не тільки нам байрактари постачати, а закрити своїми кораблями питання проходження продуктів по Чорному морі, свободу судноплавства. Якби Туреччина, а у них є на це можливості, на ці посудини російські там не допускати. Якби от NATO і Туреччина, Болгарія, Румунія наважились просто сказати: слухайте, це ж не ваше е, там озеро внутрішнє, Чорне море. І це не питання України, це наше питання. А ну геть звідси, що ви тут літаєте, плаваєте з, з вибуховими речовинами? Це ж небезпечно над такими територіями. От я думаю, що такий день настане, тільки нам хотілося б, щоб це було швидше і не розтягувалося в часі.
Погоджуюсь.
А скажіть, будь ласка, ще одне запитання, ну, тут стосовно вже, вже завершальне на наш сьогоднішній з вами ефір. Воно також стосується, як на мене, Туреччини. А що за гра зараз з боку, в тому числі і Сполучених Штатів Америки, навколо Вірменії? Ці навчання мають бути спільні, почали заявляти, що Вірменія також може бути у НАТО. Вірменія, яка з одного боку протистоїть Азербайджану, Азербайджан союзник Туреччини, але Туреччина союзник Сполучених Штатів. Це може мати якийсь вплив, в тому числі і для нас? Чи це суто історія між Вірменією, Азербайджаном і Туреччиною? Чи, можливо, ця якась гра і підсилення того регіону буде в об'єднанні та навколо цього Заходу, який протистоїть Російській Федерації і в тому регіоні?
Я не вірю в те, що Вірменія знайде в собі сили все-таки незалежну позицію відстоювати, і не вірю, що вони зможуть відійти от, від залежності від Росії. Агентура в Вірменії і залежність дуже глибока. Тому, е, да, зараз е, керівництво Вірменії зробило, подивилося, що їх кинули просто. Вони стоять перед новою загрозою війни, продовження, і шукають, як з цього виплутатися. Але, вибачте, щоб виплутатися, треба було займати чесну позицію і не підігрувати там на подтанцовках воєнним злочинцям світу, коли ви голосували, вірмени, голосували в ООН за злочинця. От ваше голосування, кожний хрестик, наданий Путіну, от зараз вам відіб'ється тим, що ви отримаєте це по своїй території. От так я їм скажу, тому що це помилки були. Якщо вони історично їх виправлять, народ Вірменії, ну тоді дай Бог, щоб вони це зрозуміли нарешті, що з цими е, воєнними злочинцями мати справу не можна. Кинуть і ще раз кинуть.